Відповідальними і послідовними мають бути громадяни та їх об'єднання, які беруться контролювати владу. Однією з форм такого контролю, визначеної законодавчо, є громадська експертиза. І хоча досі вона не набула шаленої популярності, цей інструмент при правильному застосуванні може стати чарівною паличкою в руках громадянського суспільства. 5 травня в Київському офісі інформаційного агентства «Укрінформ» за круглим столом зібралися громадські експерти, які мають досвід проведення громадських експертиз, знають всі слабкі та вразливі місця постанови Кабінету міністрів номер 976, якою затверджений порядок проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади. До обговорення також долучилася представниця Департаменту інформації та комунікації з громадськістю Секретаріату Кабінету міністрів України Тетяна Андрійчук та керівник проєкту ПРООН «Демократизація і права людини в Україні» Василь Романюк. За словами Тетяни Андрійчук, дуже важливо саме зараз проводити такі заходи, які об'єднують громадян. Для нинішнього уряду така політика відкритості є не просто формальність, а потужний виклик, який треба з честю реалізовувати. За дорученням прем'єр-міністра були проведені зустрічі з громадськістю майже всіма міністрами, а наприкінці квітня було презентовано створення громадського центру підтримки урядових реформ, який незабаром запрацює і має стати ще однією точкою доступу громадських експертів до роботи уряду.
Буквально 30 квітня в приміщенні Укрінформу поверхом нижче було презентовано створення громадського центру підтримки урядових реформ. Це така спільна ініціатива і від уряду, і від громадських експертів, яка покликана зробити більш спрощений доступ представників громадських організацій до участі у формуванні та реалізації державної політики. По суті, це буде ще один такий інституалізований пункт доступу.
Василь Романюк відзначив, що дуже приємно бути свідком відновлення роботи громадського сектору представниками органів влади після певного затишшя. Є надія, що така співпраця переросте в справжнє партнерство задля об'єднання зусиль громадського сектору і влади безпосередньо на подолання проблем, які стоять зараз перед суспільством. Ідеї громадянського суспільства мають стати ідеями влади.
Чим для нас важливий є цей механізм? Ми вважаємо, що участь громадськості, участь громадських експертів, експертного середовища є, власне, передумовою ефективності провадження розробки державної політики.
Ініціювала обговорення громадська організація «Інформаційно-правовий центр «Наше право». За словами експерта організації Юлії Стасюк, центром було отримано інформацію про 39 громадських експертиз, з них лише 28 розміщені на сайті «Громадянське суспільство і влада».
Сьогодні є проблема обов'язковості громадської експертизи для органів місцевого самоврядування. Цей інститут не закріплений на законодавчому рівні, також і для органів виконавчої влади, хоча є постанова Кабінету міністрів. Таким чином, Цей інструмент участі громадськості, а також інші, вони вимагають подальшої розробки, врегулювання на законодавчому рівні і вдосконалення того регулювання, яке є на сьогодні. А також, як сьогодні зазначали експерти, що має бути широка інформаційна кампанія, треба цьому інструменту вчити як представників органів влади, так і представників громадськості. Тому можна сказати, що наше багато роботи попереду.
Продовжуючи тему засобів масової інформації, голова громадської студії Анатолій Тобілко зазначив необхідність громадським експертам готувати цікавий та актуальний матеріал, щоб журналісти могли швидко використати їх напрацювання, не витрачаючи свій час на власні аналітичні дослідження.
Без широкої інформаційно-пропагандистської роботи, а саме без проведення циклу навчальних семінарів для представників засобів масової інформації, ця тема для ЗМІ буде нецікава. Тому роль громадських організацій, які зацікавлені в підвищенні ефективності громадської експертизи, має полягати в тому числі і в такій інформаційно-роз'яснювальній роботі.
Про необхідність відповідально та послідовно ставитися до такої діяльності ініціаторам громадських експертиз наголосила голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига. Зараз вже сформувалося експертне середовище. Тільки об'єднавши зусилля, вивчаючи позитивний досвід та обмінюючись практиками, ми можемо зробити громадську експертизу дієвим інструментом участі громадян в реалізації державної політики. Але основною метою експертизи має бути вдосконалення роботи органів влади, а не зведення рахунків з чиновниками.
Тільки завдяки тому, що вже сформувалося от експертне середовище, вже є організації, в яких є практика, тільки так, коли ми можемо протистояти приблизно рівними силами, можна чогось добитися. Оце послідовна відповідальна позиція наша, як громадських експертів, я думаю, все ж таки дасть якісь нам позитивні результати.
Учасники круглого столу запропонували ряд пропозицій, які після узагальнення будуть запропоновані владі.
Ми пропонуємо замість постанови номер 976, яка діє, яка регламентує порядок проведення громадських експертиз, видати або указ президента, або внести зміни до існуючого законодавства з тим, щоб проведення громадської експертизи було обов'язковим для органів місцевого самоврядування. По-друге, як ми казали вже на цьому круглому столі, сьогодні всі дії громадськості повинні виходити з певних принципів їх взаємодії із створеними ними органами влади. І, на наш погляд, це має бути відносини публічного договору, в якій громадськість є замовником, а органи влади є виконавцями певних суспільних послуг.
За результатами засідання було підготовлено резолюцію, яка констатує необхідність вдосконалити постанову Кабінету міністрів України номер 976 та рекомендує внести зміни до Закону України про місцеве самоврядування щодо закріплення на законодавчому рівні обов'язковості громадської експертизи для органів місцевого самоврядування.
Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.